Всім привіт, народ, Контора Цеха, вітаю на каналі. Знімаю з розмахом на те, що коли викладу це відео, ви вже побачите оновлену майстерню, але все ж таки трошки про процес. Я би навіть назвав це відео «Порядок в майстерні». Дивіться, що тут, що тут робиться. В таких умовах от, приходиться працювати. шість ар десять ніяк не доїде до свого робочого місця. Думали, що все буде набагато простіше, але розібрали, вскрили коробку подач. Знайшли два підшипника, один зовсім розвалився, ролики повипадали туди всередину, прийшлось замінити. Скажу вам, що от коли ми його брали, крутили, ну, перед тим як купувати, все їздило, все класно. Так, а от бачите, яка штука вийшла. Ну, то таке, то все дрібниці, тут головне геометрія. Все зараз покажу, де ті підшипники. Підшипники стояли на, на валу. Один тут, гвинт, гвинт подач поперечного стола. Один тут. Тут більш-менш нормальний. Оце він. Ну як більш-менш. А там ну, зовсім роз, розвалений був, розсипаний і не було сальника. Сальник вирізали самі з, з, з войлока. Поставили, бо такого сальника навряд чи б ми знайшли. Він якийсь там специфічний. А підшипники з трактора ем те зет вісімдесят, здається, з передніх ступиць, передніх колес. Ну, принаймні так нам сказали в магазині. Так, ну так робота продовжується. Все зараз перемиваємо. Чистимо паралельно. Роблю роботу, вискочила невелика робота. Це вже на мазі. Вже працюємо, проточив кулачки вчора. От, в соточку попадаємо. Ну і слава Богу, радянський патрон, він, тим паче, що кулачки. Був він без кулачків взагалі, кулачки я купував окремо, проточив торець, проточив, зробив виточки зразу такі, щоб можна було. Тобто я ставив сюди оправку, в неї вже зажимав, піджимав, оправку підібрав під розмір вісімдесят, оцей розмір самого патрона.
Ну і таким чином проточив. А потім, відповідно, проточки поправив. І в сотку попадаємо, коротше. Так, далі що ми тут? Тут ми фрезеруємо зараз. Фрезеруємо, є робота. Потихеньку це вже останні проходи. По два міліметри. Такий паз глибокий. двадцять вісім міліметрів паз. Роблю такий от домкрат. Хороший німецький домкрат, але потребує невеликого ремонту, бо немає тут ніякої блямби. Ну, специфічно роблю під, е, спеціально під автомобіль. Паз потрібен от такий там от порожок у нього такої ширини. Там зробив запас, бо клієнт хоче е, резинки там якісь ще поставити. Тобто з запасом плюс робимо. Такий ще тут ручку йому зроблю. Хороший двохтонний домкрат, метал дуже якісний. Но на силу я просверлив тут отвір в ньому. Поставлю цю блямбу і він обвариться. Отаке. Все, зараз один міліметр останній йде. І все, такі справи. Робота швидка, от навіть тиски не знімав. Тиски е, обкатані вже по індикатору, то не став їх чіпати вже. Тут роботи на п'ятнадцять хвилин. Так, якраз привезли масло, тільки що замовив. Значить, я заливаю масло ем ге е сорок шість ве, або там ще он ен ем сорок шість називається. Воно таке, як і двадцять майже по характеристикам, але має температурні режими, діапазон трошки більший.
Ну, тому нібито якісніше, тут ціною не дуже відрізняється. Брав таке, вон, один уже розпакований і залитий у великий токарний. Нібито нічого. Масло от замовив ще двадцять літрів, економ упаковка, заплатив десь гривень шістсот там з копійками. Коротше, ну недорого. Якщо дивився масло в автомагазині і двадцять, бочкове масло, літр стоїть тридцять п'ять гривень. То це сімсот гривень і двадцять за двадцять літрів виходить. Ну, а це краще і дешевше. Ну, але пару днів прийшлось почекати новою поштою, поки прийшло замовлення. Так, ну а я тим часом от потрошку, потрошку мию, то клина достав. О, так, трохи протираю його і канали. Потрібно відмити канали, бо вони, як завжди, в нас забиті старим мастилом. От ці канавки потрібно вичистити, вимити, щоб по ним проходила смазка вільно. Ну, в принципі, так от кожну, кожну запчастину, яку беру, вимиваю, витираю, де потрібно там фарбу зайву, бо у нас от е, залишки тієї старої фарби, воно позатікало, там і на шестерні попало, ну таке щось, коротше, як завжди у нас. Бензин з соляркою напополам. Тими засобами, що я е, тер від авто для миття автомобільних двигунів, то коротше я народ нею так надихався, що цілий день лежав, не міг встати. Голова боліла і такий е, посталкогольний синдром у мене був. Стан алкоголічного токсикозу. То я більше не хочу, там навіть лишилося ще трохи того засобу. Ну, хоча відмиває воно гарно, але ж дихати ним не можна. Ну, а працювати в протигазі в таку жару також якось не. Отак. Ну і так от потихеньку драємо. Ну все, думаю, до наступних зустрічей. Скоро зустрінемось. На все добре, бувайте. Чуєш? А ти тут все собрав? Може, може пособираємо? Да? Звідки?